1 жовтня увесь світ відзначає Міжнародний день музики. Перша музична школа вітає всіх причетних. І сьогодні у вас є можливість почути думки наших батьків про важливість і вплив музичної освіти.
Доброго дня, мене звати Назарій Вівчарик. Моя Зоряна, донька, по суті, сама обрала собі музичну школу, сама обрала інструмент, захотіла ходити на піаніно. І ми втрапили до чудової вчительки Наталії Васильівни. Тепер Зоряна, бачу, і впевненіше себе почуває і завжди радо йде на уроки. Очікуємо тепер концертів.
Ну, для нас дуже важлива музична освіта, бо це розвиток дитини, це розвиток її особистості. І в зв'язку з цим ми перший рік почали навчатися у цій музикальній школі. Регіна, тобі подобається?
Дуже.
Дуже подобається. Робимо домашні завдання, і я хочу таку дати пораду батькам, якщо все ж таки є можливість, залучайте дітей до творчості.
Вітаю, я Валерія Шинкарьова, депутатка Черкаської міської ради і мама 5 дітей. Четверо моїх діток здобували або здобувають освіту в першій музичній школі. Найменші теж підуть сюди. Я дякую викладачам за розкриття талантів моїх діток.
У нас така творча родина, я займаюся мистецтвом, народним мистецтвом. Ну і дуже приємно, що мій внук теж шукає себе в якихось творчих процесах. Музика – це така складна штука, як на мене, і тому я дуже вдячна вчителям цієї школи, директору Тетяні Миколаївні, що вони займаються з ним, і будемо надіятися, що творчість вона прорве, покаже себе.
Важко уявити цей світ без музики. Нам пощастило, ми зустріли людину, фахівця своєї справи, яка познайомила, зацікавила та закохала нашу дитину в музику та бандуру.
Добрий день. У нас є дуже цікава історія, як ми опинились в музичній школі. Кірюша, моя донька, коли робили масаж, замирала і переставала плакати лише коли була музика, грала музика або будь-які музичні інструменти. Юлія Сергіївна заздалегідь, я знайома з нею заздалегідь, вона розказувала мені про можливість навчати дітей з 3 років на музичних інструментах. Тому ми, як тільки нам виповнилось 3 роки, ми звернулися до Юлії Сергіївни, вона нам порадила найкращого в світі викладача Віру Михайлівну Міщенко, і ми займаємося скрипочкою вже 3-й рік.
Діти, які ходять до музичної школи, вони добріші, вони кмітливіші в навчанні. Для дівчаток це окраса їхньої вдачі, їхньої краси дівочої. Для хлопчиків це додатковий інструмент на майбутнє. Я не знаю, чим буде займатися мій син в майбутньому, але я знаю точно, що якщо, наприклад, він буде підкорювати космос, то в нього буде музика в цій справі і буде та культура, яку він отримує в музичній школі ще з дитинства.
Наш син відвідує музичну школу вже не один рік. І за цей період можу впевнено сказати, що Олександр Олександрович – це наш вчитель, ну, справжній професіонал своєї справи. Ми його дуже обожнюємо. Наш син бере постійну участь в концертах, виступає на великих сценах нашого міста. Це і драмтеатр, і філармонія. Взагалом школа чудова, відчувається гарний мікроклімат. І ми з чоловіком раді, що наш син навчається саме в цій музичній школі, школі номер 1.
Перша музична школа для мене як другий дім, велика дружна сім'я. В школі організовують круті концерти і конкурси, які вражають своєю масштабністю та великою кількістю талановитих учнів. Мій найулюбленіший захід – це новорічний хіт, де дітки можуть не тільки показати свої таланти, а й отримати приз за найкреативніший костюм. Тут справді дуже люблять дітей. Викладачі завжди готові допомогти, коли в мене щось не виходить. Уроки проходять дуже весело та активно. Я граю на фортепіано. Цей інструмент допомагає мені висловити мої емоції. Я із задоволенням почала виходити на сцену Черкаської філармонії та драматичного театру разом із шкільним хором, про що раніше навіть і не мріяла. У цьому році я почала паралельно займатися спеціальністю естрадний вокал, тому що мені дуже подобається співати. Можливо, в майбутньому я стану відомою співачкою, хто зна. Але не треба забувати, що перша музична школа імені Лисенка – це школа з душею.